На Одещині розгорнувся неймовірний сюжет. Замовник вирішив замовити свого сусіда, призначивши йому ціну у десять тисяч доларів. Проте сюжет отримав несподіваний поворот, коли поліція виявилась в курсі злочинного задуму та вирішила виконати замовлення за власний рахунок. Поліцейські провели блискучу спецоперацію, зігравши роль виконавців та надавши зловмиснику звіт у формі кривавих фотографій. Замовник, переконаний, що робота виконана, відправився передати кошти виконавцям. Але його чекали не лише поліціянти, але й затримання в процесуальному порядку. Таким чином, завдяки винахідливості та швидкій реакції правоохоронців, цей темний замисел було розкрито, а потенційна жертва залишилася живою. У світі злочину поліція виявилась на крок попереду, рятуючи життя і розгортаючи найнеймовірніші історії викриття.
Правопорушника було затримано. Слідчі повідомили йому про підозру у готуванні до вбивства на замовлення. За цей злочин зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Пам'ятайте, що за будь-який злочин завжди слідує покарання. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.